Доброго дня. Навіть не реагує. Доброго дня, можна? Галицькі вісті, журналіст Лілія Махмутова.
Добрий день.
Е, прийшли, щоб ви роз'яснили ситуацію по електроенергії, що відбувається з відключеннями, чи ви маєте документацію якусь, чим керуєтеся, якими законами, якими постановами, хто відповідає за це.
Як нам сьогодні пояснили, ми цілі сутки чекаємо світла, бо ми в білому. Ну, не в білому, а на каміні.
Е, почекай, я вже задала питання, мене цікавлять зараз ці питання.
То об'яснив.
Ви можете надати якусь документацію? Ми від народу прийшли, від людей, не від фізосіб, а від джерела влади у цій державі.
Існує графік погодинного вимкнення.
Е, будь ласка, ознайомте мене з цим графіком. Він має підпис.
І цей графік є на сайті.
Мене сайт не цікавить. В нашій країні є ще якесь законодавство, де має бути підпис, печатка, хто відповідальний за графік, в зв'язку з чим цей графік встановлений. Сьогодні по одній території була поломка, дійсно була поломка. Світла не було від шостої години вечора вчорашнього дня до сьогодні дванадцятої години дня. Дали світло на три години і знову вимкнули.
І, і сказав, радуйтеся тому, що дали на три години.
Радуйтеся тому, що дали вам на три години. Це, як це називається, перепрошую?
Хоча ми ще й не гляділи, що буде.
Наша, наша енергосистема будована була ще при радянських часах. Вона є цілком забезпечена при військових діях. Ознайомлені з офіційними сайтами, що електроенергія, як то кажеться, справно торгується на міжнародному ринку. Поясніть, будь ласка, чому електроенергії немає для людей, а для інших людей трошки заможніших є?
Я не можу вам.
І ознайомте мене, будь ласка, з графіком, з підписом і печаткою. Ви, як начальник, мали би вже там його завізувати своїм підписом і печаткою вашої установи, принаймні хоча б, так?
Прошу пані. Ще раз повторююся, є графік.
Добре, ознайомте, будь ласка.
Я вас вислухав. Ви хочете мене вислухати? Будь ласка, не хочете?
Так. Вислуховую.
Є сайт Тернопільобленерго.
Сайт, я вам сказала, по законодавству немає сайту. Тим більше зараз, при вашій системі, коли ви вимикаєте світло, немає ні світла, ні інтернету і немає, відповідно, сайту. В нашій цивілізованій державі, от дивіться, ви візуєте зараз документацію, правильно, своїм підписом. Ознайомте мене з графіком, з таким самим підписом по Чорткову і Чортківському району.
Немає в мене такого графіка, бо графік не складаємо ми, а графік складений і виставлений на сайті обленерго. Він діє на всю область. Не за моїм підписом.
Добре. Але відключаєте свою, свій район, своє місто по наказу чиєму?
І... Так, Борис, я перезвоню. По команді обласного диспетчера, районний диспетчер виконує.
У нас е, обласний диспетчер, получається, керує усім.
Так.
Ви, як начальник, керуєтеся усною вказівкою, за яку ви понесете відповідальність. Саме ви. Тому що ви, як начальник, мали би керуватися такою самою вказівкою, як я вас зараз прошу, з підписом і з печаткою. Оце тоді вважається документом.
Що ви в мене хочете, скажіть внятно.
Я хочу донести до народу,
Я вам вже відповів на ваше питання. Іншої відповіді у нас немає.
у вас графіка немає. Чому ви відключаєте тоді?
Графік є на сайті, я вам третій раз повторю.
Ну, я вам ще раз говорю, що це є не документ.
Ви собі говорите, а я вам говорю, що нема такого графіка за моїм підписом чи не за моїм. Я вам говорю, ви як
То по, то по якому закону ви відключаєте нам світло?
по закону ви воєнному.
Чому ви не питаєте? Нема воєнного закону.
А, а в місті немає воєнного закону, там круглосуточно горить е, в квартирах.
Нема воєнного закону. Почекай, мене місто не цікаве. Е, почекай, е, по воєнному закону немає.
Будьте здорові. Я не маю про що з вами говорити. Ви не говорите на українській мові. Ви розмовляєте бозна по чому. Ви себе чуєте і себе розумієте.
Я говорю на українській мові, на мові законодавства.
А я вам... Я відмовляюся вам давати якісь інтерв'ю.
Бо немає його у вас. Бо немає його у вас.
Ви знаходитесь в державній установі. Державна установа належить народу.
Пішов звідси.